У мене є багато запитань. Наприклад, хто фарбує небо в синє? Куди зникає спрага втілених бажань? І що хова Пандора в своїй скрині? Який супергерой здолати може Бога? Чому не можна брати в незнайомців барбариску? Коли лунатиме іще одна повітряна тривога? І хто забороняє нам робити олів'є з редиски? Як зрозуміти, що тебе хтось любить? Чому дорослим можна не носити шапку? Чому від 40 вареників нас нудить? І нащо ставити над літерою і ту крапку? Та знаю я, куди діваються пісні, коли ми мовчимо. Як сталося, що ми єдині від Донецька і до Львова? Чому, коли впадемо, знову встаємо? Чому в кремлівський мавзолей потрібен свіжий Вова? Я знаю, що нас робить тими, ким ми є. Я точно знаю, хто вже скоро переможе, хто сили нам та відчайдушності дає, і що для нас протрухле і вороже. У мене є багато знаків запитання і відповідей на багато з них немає. Але мені не треба лекцій, семінарів чи писань, щоб знати. Темрява йде, коли світає.